Старі сани.
Після Різдва минуло 3 місяці, і бабуся сказала, що вже пахне весною. Саме того дня Мортен подався в гості до Анни та Ларса. Він вирушив до їхньої садиби рано вранці, бо бабуся не мала на нього часу, мусила доплести светр для тата. Старші діти ще не прийшли зі школи. Мама, побачивши, як нудиться вдома Мортен, придумала, що йому варто провідати Анну і Ларса. Мортеновий коник занедужав, покалічив ногу. Мортен перев'язав йому ніжку білою ганчіркою і всім повідомив, що коневі не можна рухатися. Так він скоріш одужає. Коли Мортен таке казав, це означало лише одне – він не може сісти верхи на свого скакуна і помчати кудись у світи. Мортен попрощався з вихором і почовпав до Анни і Ларса. Там також були усі при роботі. Анна влаштовувала велике прання. Мортен розумів, ліпше не плутатися в неї під ногами. Анна сказала, що Ларс у стодолі громадить сіно. Тож Мортен може піти туди, бо Ларс хоч і зайнятий, але Мортен йому не заважатиме. «Він скаче на сіні?» – поцікавився Мортен. «Що ні, то ні», – відповіла Анна. «Іди до Ларса і сам усе побачиш. Скажи, що ти в гості прийшов». Ларс був не на тому краю стодоли, де складали сіно, а на протилежному, де зберігався різний реманент та всякі цікаві речі, старі підводи, сани і волоки. Ларс усе те лагодив, щоб мати їх справними навесні. Коли прийшов Мортен, чоловік сидів на санях і прикріпляв з одного боку полози, які трохи розійшлися. «Гуляєш, Мортене? Заходь. Он там лежить молоток і цвяхи. Збий докупи кілька дощечок, тоді від тебе буде якась користь». Мортен з радістю погодився. Він невтомно працював, не відстаючи від Ларса, час від часу поглядав на нього і старався наслідувати його манеру, щось тихо бурмотіти собі під ніс. Двом чоловікам, зайнятим роботою, не до теревенів.
Години за дві Анна покликала їх попоїсти. Ні Мортен, ані Ларс не мали нічого проти перепочинку. Вони смакували, не поспішаючи. А потім Ларс ще закурив люльку. Мортенові Анна дала шоколадну сигару, а сама повернулася у пральню, бо ще не скінчила прання. «Що ж, Мортене, нумо знову до праці», – сказав Ларс. Він був задоволений нинішнім днем, бо встиг чимало зробити з давно запланованих справ. Окрім саней, Ларс підготував до весни підводи й тішився, що все в нього гаразд. У далекому кутку стояли старі сани. Ларс підійшов до них, оглянув, обмацав і скрушно похитав головою. «Шкода, але ви надто старі. Он де прогнили в стількох місцях. Певно, порубаю вас на дрова. Ви лише місце займаєте». Почувши Ларсові слова, Мортен завмер і вражено глянув на чоловіка. Він хотів щось сказати, але слова мов би застрягли в горлі. «Нумо дивитися», – розмовляв з санами Ларс. «Витягнемо вас з цього кутка на світло. Ось гляньте, ця голобля зламалася. Я міг би її полагодити, але якщо запрягти вороного, а він за звичкою шарпнеться вбік, то вона знов зламається. Боюсь, одна вам дорога на дровітню. Допоможи мені, Мортене, зсунути сани з місця. З'їдеш при тій нагоді мостиком зі стодолу додолу, а я буду твоїм конем. І старі сани востаннє проїдуться снігом, хай без справжнього коня». Мортен з похмурим виглядом допоміг Ларсові штовхати сани, навіть коли він сів в них. А Ларс взявся за голоблі і заіржав, наче справжній огир. Личко Мортена не розпогодилося. Звісно, це так весело зсунутися на санях з піддаща стодоли і проїхатися засніженим подвір'ям. Але очка Мортенові застилали сльози. Ларс здивовано глянув на малого. «Невже я так шалено мчав, що тобі аж очі засльозилися? Бачив би таке, вороний». Ларс весело засміявся. «Гай-гай, друзяко», – звернувся він до саней. «Треба тепер якось запхати вас до дровітні. Злазь, Мортене». Але Мортен навіть не ворухнувся. «Злазь, хлопчику, бо я не подужаю затягнути сани разом з тобою через високий поріг».
Він не хоче це.
Ага, буркнув Мортен, але й далі сидів, а тоді запитав з таким серйозним виразом обличчя, аж Ларс зупинився й уважно глянув на нього. Невже вам не вистачає дров на зиму? Чому ж? Дров не бракує, відповів Ларс. За цим я ретельно пильную. А як же? Ми ж маємо свій ліс, у будинку багато грубок, дров вистачить на цю зиму і навіть трохи на наступну. Ти іноді таке дивне питаєш, Мортене. Ну ось перенесемо цього маленького професора з сани на землю. Відтепер називатиму тебе професором. Ларс відчинив двері до дровітні і взявся за сани, щоб пересадити їх через поріг. Але Мортен вчепився в них, що мав сили. Нівроку важкі сани, здивувався Ларс. О, але ж я подужаю їх підняти, хіба ні? Він вхопився за голоблі, і Мортенові довелося поступитися, бо Ларс був нечувано сильний. Ларс затягнув сани до середини і заходився прилаштовувати їх біля козлів, на яких пилували дрова. Доки Ларс порався у дровітні, Мортен разом раптом заквапився, схопив велику пилу, вибіг з нею на двір і кинув її на подвір'ї, а тоді знов повернувся до дровітні. Ларс усе ще вовтузився біля саней. Голоблі поклав на козли. Пеньок, на якому рубали дрова, стояв у нього за спиною. Мортен щосили намагався висмикнути з нього сокиру. Нарешті йому це таки вдалося зробити. Щоправда, він ледь не поранив собі ногу. Сокиру Мортен теж виніс на двір. Повертатися до Ларса він вже побоявся, приклався вухом до стіни і слухав, що відбувається у дровітні. Ларс гримав і грюкав, спершу стиха бурмотів, потім заговорив голосніше. Коли людина починає надто голосно розмовляти сама з собою, ласкавих слів від неї не почуєш. Мортен не на жарт злякався сердитого Ларса і щодуху помчав до пральні, де поралася Анна. Жінка, схилившись над балією, прала Ларсовий комбінезон, а з крана потужним струменем била в раковину вода.
Малюк намагався докричатися до Анни, але вона нічого не чула. Мортен посмикав її за спідницю. Анна озирнулася, усміхнулась і знову взялась до прання. Мортен посмикав сильніше. Помітивши розпач на личку малюка, Анна випросталася та однаково нічого не чула через шум води з крана. Тоді Мортен зарепетував, що мав сили, і Анна урешті закрутила кран. Невже всіх треба порубати на дрова лише за те, що вони старі, волав Мортен. Ой, лишенько, це про що ж ти кажеш? Сплеснула руками Анна. Хто тебе налякав такими балачками? Анна пригорнула Мортена до себе, втішала і гладила його по голівці. Тієї миті до пральні увійшов Ларс, буряковий на обличчі від гніву. Не встиг він переступити поріг, як відразу закричав: «Куди ти поділа мою пилку, Анно? І сокиру теж!» Анна налякана витріщилася на свого чоловіка. Вона вже давно не бачила його таким розлюченим. А тоді згадала слова Мортена і також розсердилася. То це ти налякав малого, що старих треба рубати на дрова, напалася вона на чоловіка. Ларс умить замовк, ніби його заціпило, і знову став самим собою. Старих? На дрова? Розгублено перепитав він. Мортен хлипав, сховавши личко в подолі Анниної спідниці, але при тих словах підвів голову. Ви сказали, що порубаєте сани на дрова, бо вони старі, але ж їх не можна рубати. Хіба вам мало дров? А сани могли б поїхати до нас, їм було б добре на нашому обійсті. Стояли б собі завжди запряжені моїм коником і не боялись старості. Якусь мить Ларс уважно дивився на Мортена, а тоді сказав: «Принеси мені, будь ласка, пилку і сокиру, а я тим часом зазирну до стайні». «Добре», – тихенько відповів Мортен. «Зараз принесу». Анна пішла з малюком, і вони вдвох забрали зі сховку інструмент. Ретельно витерли насухо лезо пилки, аби Ларс не боявся, що вона поіржавіє.
Ларс неквапно вивів зі стайні Буланого. На нього вже була вдягнена збруя. Інший комплект старої збруї Ларс ніс на плечі. Потримай Буланого, Мортене, доки я витягну сани з дровітні. Це буде їхній останній виїзд зі справжнім конем. Я взяв Буланого, бо він спокійніший за вороного. У дровітні Ларс зв'язав докупи зламану голоблю, витягнув сани на двір і завів їх позаду Буланого. Сідай, Мортене, на сани і бери в руки віжки, звелів Ларс, я йтиму поряд. А ти, Буланий, ступай помалу, бо ж везеш дуже крихку ношу. Звісно, Буланий не мав нічого супроти повільної ходи. Ларс допровадив сани з Мортеном майже до самого будиночка в лісі, але, не доїжджаючи до подвір'я, зупинився, випріг коня і сказав до малого: Зумієш завести сани додому, вони твої, Мортене, і оця стара збруя дістанеться твоєму коникові. Ларс повів Буланого додому, а Мортен сидів на санях і думу думав, як же йому дотягнути ті сани додому.